За ініціативи Лозівського міського голови Сергія Зеленського та депутатів Лозівської міської ради з бюджету громади були виділені кошти для створення простору соціальної адаптації, в якому зараз ми приймаємо наших громадян. Фахівці нашого управління щоденно зустрічають пересічних громадян, як внутрішньо переміщених осіб, так і мешканців нашої громади. Вирішуються нагальні питання громадян, які звертаються до простіру. Це і первинна консультація психолога, це відповідно до затвердженого графіку зустрічають працівники територіального центру та центру соціальних служб, які є надавачами соціальних послуг в нашій громаді, і безпосередньо працівники управління. Це питання ветеранської політики, підтримки родин загиблих захисників та захисниць України, внутрішньо переміщені особи, які стають на облік, оформлюють державні допомоги, допомогу з місцевого бюджету. Це вирішення питань за рахунок місцевих програм соціального захисту населення громади та програми соціальної підтримки захисників та захисниць України. Це і технічні засоби реабілітації для осіб з інвалідністю, і санаторно-курортне лікування для осіб з інвалідністю, і дуже-дуже багато інших питань, які турбують нашу громаду. За рахунок коштів міської територіальної громади було виконано ремонтні роботи, і за допомогою ПРООН ми отримали меблі, очікуємо техніку, отримали дитячий уголок для дітей, які відвідують разом з батьками наше управління для того, щоб дітей задіяти, поки батьки оформлюють свої документи. Завдяки створеному простору соціальної адаптації наші громадяни мають можливість в світлому великому приміщенні зручно отримувати будь-які послуги інформативні, консультативні, оформлювати державні соціальні допомоги, пільги та допомоги з міського бюджету. І наш колектив завжди готовий надати будь-яку допомогу, скоординувати до інших установ нашої громади для вирішення нагальних питань. Ми завжди працюємо з людьми і для людей.